Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами завершили дев'ятницю. Ось є. Ми з вами завершили дев'ятницю, ми молилися з вами до архістратига Михаїла за наших мужчин, за мужчин України, за їхній захист, за їхнє збереження і за правильний добрий розум для них. Дякую всім, хто був зі мною в цій дев'ятниці і молився за всіх наших мужчин. Я прошу вас приготувати водичку, включити свічку. Ми з вами зараз скажемо молитву до архістратига Михаїла за збереження всіх мужчин України, всіх мужчин на нашій землі, щоб вони мали правильний, гарний розум, мудрість і не втрачали свою гідність. Отож, давайте помолимося за всіх мужчин України, давайте помолимося за всіх мужчин на нашій землі, за їхній захист, за збереження, за правильний розум для всіх мужчин України і по всій землі. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю й полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа і Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього. Занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельні безодні, щоб він більше не обманював народи. Чини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж, як Бог? Амінь». Великий святий архістратиг Михаїл, я прошу тебе, звертаюся до тебе і молюся, я знаю, що ти чуєш мене. Захисти мужчин України, збережи їх, дай їм мудрість, правильний розум. І хай твоя мудрість, твоя сила розповсюджується по всій землі. Амінь. Перед тим, як ми будемо обговорювати нашу дев'ятницю, в кожній своїй прямій трансляції, які я буду проводити тепер до Нового року, навіть до четвертого лютого, я буду завжди оголошувати дві новини. На порозі вже в наших домівках дев'ятий період. Дев'ятий період іде під числом, цифрою дев'ять. Духовність. І нікуди ми вже від цього не дінемося. І друга новина. За серпнем місяцем, ви знаєте, іде вересень. Вересень дві тисячі двадцять третього року дуже особливий. Він наступить, ми всі дочекаємо до нього, і тоді ми будемо говорити, чому він особливий. Але я хочу нагадати вам одну особливість вересня взагалі. Вересень є пам'ять наших пращурів. Ми з вами готуємося до їхньої, до пам'яті, у кого живі до відвідин, до візитів наших родичів. Ми готуємося з вами у вигляді поклонів, у вигляді практики великої, масивної, серйозної практики Пітрупакшу, яка включає в себе сто вісім поклонів з молитвами. Я нагадую вам це. Нагадую, що на порозі теж вересень, де ми будемо займатися пам'яттю для наших пращурів чи поклоніння нашим родичам, які ще живі, татові і мамі особливо, і нашим родовим каналам. Я займаюся цією практикою дуже серйозно, вже багато років. Якщо ви бачили попередні мої прямі трансляції, вони включають дуже багато інформації по родовим відносинам, по родовим каналам і взагалі по родовим практикам. Отже, я вам об'явила дві, я вам оголосила два оголошення, це дев'ятий період і пам'ять чи е, поклони чи молитви для наших родичів у вересні дві тисячі двадцять третього року. Наступить вересень дві тисячі двадцять третього року, ми всі будемо живі, здорові, тоді будемо говорити, чому він такий особливий цього року. Отож, я дякую всім, хто був зі мною в цій дев'ятниці. Дякую вам за щирі молитви, дякую вам за взаєморозуміння, за взаємоповагу між учасниками мого молитовного кола. Це відчувається, це читається між рядками. Я вам дуже всім вдячна. Вдячна за ваші амінь. Вдячна за те, що ви заходите. Вам подобаються мої публікації, наші публікації. Дякую за коментарі у вигляді голубів, ікон, зображення ікон, у вигляді ангелочків, сердечок і подяк. Дуже важливо, коли ви проходите, проводите самі особисто, тому що ви вже поширюєте молитви, самі особисто публікуєте, щоб був зворотній енергозв'язок. Це є дуже важливо. Я думаю, що ви відчуваєте, коли ви працюєте з молитвою чи іншими духовними практиками. Отож, я щиро вдячна всім людям, хто був зі мною у дев'ятниці до архістратига Михаїла. Давайте я вам нагадаю, хто ж це такий архангел. Я думаю, що, можливо, я вам вже надоїла цими істо-, біблійними історіями, але я буду постійно це нагадувати. Я нагадую в першу чергу для себе, щоб мій розум, тому що розум собі планує зовсім інше, думки собі зовсім інше, серце зовсім інше. Тому наш розум треба брати в певні, е, в певні пункти, в певні, певні е, рамки, щоб розум наш ішов разом з нами в одному напрямку. Отож, святий Архангел Михаїл, один із найвідоміших архангелів. Святий Михаїл вважається архангелем-цілителем, цілителем через його фізичні та духовні цілительські здібності. Він покровитель хворих, його, якого можна закликати запобігати чи лікувати хвороби. Святий Михаїл є покровителем професій, схильних до ризику: солдати, моряки, рибалки, поліція, медичні працівники, а також покровитель будь-якої людини, яка повинна брати на себе відповідальність і наражати себе на небезпеку за добрі справи. Ось це є такий Архангел Михаїл.
Я вдячна всім вам за те, що ви молилися за мужчин України, за всіх мужчин по землі, щоб Архангел Архістратиг Михаїл їх зберіг, захистив і дав їм правильний розум, і щоб всі мужчини ваші зберегли свою гідність в цей час, коли ми переходимо в дев'ятий період. Я вдячна вам. Ірина Плаксій, Василина Гринюк, Дарка Худак, Ганна Худяк, Ганна Гайсанюк, Христя Ковалюк, Ганна Гайсенюк, Ірина Грималюк, Валентина Вийчук, Наталія Сахро, Марія Вербіцька, Петро Лісенко, Орест Калиняк, Ганна Марія Фіавчук, Ган... Галина Сумарук, Ганна Буц, Ольга Буц, Оля Сорохан, Марія Тенкалюк-Григорчук, Михайло Строїч, Марія Пошиван, Наталія Ковалюк, Марія Яремен, Марія Геник, Ольга Боєчко, Анна Юращук, Ганна Григорчук, Аня Бойчук-Юрчук, Валентина Крицькалюк, Галина Гринюк, Люба Іванчук, Галина Рабенюк, Діана Вавриків, Михайло Бородайлюк, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Паша Андрусяк, Орися Ковалюк, Наталія Іванчук, Оксана Шкрібляк, Сніжана Морська, Іван Хім'як, Паша Гуралюк Андрусяк, Анна Пасайлюк, Анна Олександрук, Василина Копчук, Паша Семигин, Марія Іванюк, Ганна Мартинюк, Леся Гаджук, Любов Табахарнюк, Ганна Гордій, Марія Лесюк, Марія Якібчук, Оля Гребеняк, Марія Яремен, Наталія Павлюк, Людмила Мельничук, Антоніна Гавриш. Дякую новим іменам, дякую всім вам. Я бажаю всім вашим мужчинам бути збереженому, бути захищеному від архістратига Михаїла і мати правильний розум і мудрість. Дякую всім тим, хто зайшов в нашу публікацію і просто відмітив. Поширили, мали сміливість люди такі: Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Світлана Савіцька, Ярослава Гринюк. У них вже є собі свої люди, і вони розповсюджують нашу молитву. Я з цього радію і бажаю вам гарного здоров'я. Бажаю всім мужчинам України, всього світу мирного розуму, бути збереженому, захищеному і рухатися в дев'ятий період, період духовності, рухатися з мирними намірами.
Ось так коротенько у нас відбулася дев'ятниця до архістратига Михаїла. Я вам всім щиро дякую. Я дякую вам за те, що ви в мене є. Я бажаю всім людям на нашій землі захисту, збереження, правильного розуму, гідності і перейти в мирі в дев'ятий період. Дякую вам і до нових зустрічей.